The plan of God is already in you.
План Божий уже всередині вас.
Are you following His path of blessing and peace?
Чи йдете ви його шляхом благословення та миру, чи ви намагаєтесь зробити все по-своєму?
Do it your own way? Find out more on today's
Дізнатись більше на сьогоднішній передачі «Переможний голос віруючого», коли Кенет і Глорія Коупленд продовжують тему цього тижня.
With this place,
Ви вже чули, як я розповідав про це раніше, що коли ми одружилися, дідусь Глорії подарував нам чотири акри цієї землі.
Gloria's grandfather gave us married, and then the, as we developed in the Lord, it really developed into a place of prayer, and, and our kids, and then our grandkids, and, and now we've got a great-grandson and a, a great-granddaughter due here in just a few days, and, and then we got another grandchild that's coming.
І потім, по мірі того, як ми розвивалися в Господі, це місце справді розвинулося в місце молитви. І наші діти, а потім і наші внуки, а зараз є ще й правнук, і правнучка, а також у нас народилася ще одна внучка. Ми ростемо. І це місце
So, whoa, that,
Нам доведеться розширюватись.
постійно виглядає все краще і краще.
you know, the place is just looking better all the time. Now, we're talking about
Отже, ми говоримо про план Божий.
Це чудовий план.
uh, God had this plan.
Чудовий план.
Це місце завжди було заплановано Богом.
Чудово, Божий план добрий.
Як ви в нього входите?
Now, how do you,
Як ви входите в нього?
get into it?
На першому місці першочергове.
First things, His word,
Його слово.
your word.
Ваші слова.
Remember what Jesus said?
Так, говоріть його слова.
Пам'ятаєте, що сказав Ісус? Я прийшов виконати волю Твою, о Господи.
To do your will, O Lord, but that isn't all he said.
Але це не все, що Він сказав.
From the, I come in the volume of the book to do your will.
Ось іду, як на початку книги написано про мене, виконати Твою волю.
Написано.
So he took the word first.
Тому в першу чергу Ісус взяв Слово Боже.
There are certain principles here.
Тут є певні принципи.
One, it's God's will for all men to be saved, come to knowledge of truth.
Перший – це воля Божа, щоб всі люди спаслись і досягнули пізнання істини.
That's God's will for all men.
Це воля Божа для всіх людей на всі часи.
Це приводить вас у благословення.
Yeah. Now, by his stripes we were healed.
Так. Ранами Його ви зцілились. Це воля Божа для всіх людей на всі часи.
That's God's will for all men for all time. Uh, the, the word says, I pray above all things, and that wasn't some little novice.
Слово Боже говорить: «Я молюсь», і це сказав не якийсь новонавернений.
That, that was the Apostle John, and he said the elder John.
То був апостол Іван. Так сказав старець Іван.
He prayed this in his older years.
Він молився про це уже у літньому віці, і він сказав: «Я молюся, щоб ти був здоровий і процвітав у всьому, як процвітає душа твоя».
And he said, I pray above all things that you prosper and be in health even as your soul prospers. Now, for instance, what I'm saying about that is those things are the plan of God wherever you're called to be, whatever you're called to be, whatever you were born to be, you were born to walk in these things.
Отже, наприклад, я говорю про те, що ці речі є планом Божим. Де б ви не були покликані бути, ким би ви не були покликані бути, ким би ви не були народжені бути, ви були народжені ходити в цих речах.
It's never been God's plan for any man.
Це ніколи не було Божим планом, щоб якась людина зазнала поразки.
Never, ever. Men Do that on their own.
Люди роблять це самі.
They make their own plans and ask God to bless them.
Вони будують свої власні плани і просять Бога благословити їх.
Well, you get on His plan, it's already blessed.
Навіщо? Послідуйте його плану.
Так.
And it's the greatest thing.
Він уже благословений.
It may look like the wildest, and your mama don't like it, and your daddy don't like it, and your preacher don't like it, and your school teacher don't like it.
І це найбільший. Він може здатись самим диким. І вашій мамі він не подобається, і вашому батькові не подобається, і вашому проповідникові не подобається, і вашому шкільному вчителю не подобається.
Why? They see you through the eyes of their plan.
Чому? Вони дивляться на нього очима свого плану.
Yeah, but Brother Copeland, I'm called.
Добре сказано.
I, I, I know I'm called, and, and I know God has talented me.
Так, але, брате Коупленд, я покликаний. Я знаю, що я покликаний. Я знаю, що Бог дав мені талант, Він дав мені благодать, Він покликав мене бути професійним спортсменом, але все, що я від людей чую, тобі треба знайти справжню роботу.
He's given me grace. He's called me to be a professional athlete. And all I ever hear out of anybody is, well, you need to get a real job. Get a job.
Знайди роботу.
Поговоріть про це з Богом.
Talk to God about it. Maybe, uh, maybe what's a real job is in the plan right now, but go talk to God about that.
Можливо, справжня робота є зараз у тому плані, але поговоріть про це з Богом, оскільки якщо це те, що ви покликані робити, передусім ви покликані бути його свідком.
Because if that's what you're called to do, you're called first to witness to Him. You are called to preach.
Ви покликані проповідувати.
You may not be called as an apostle, prophet, evangelist, pastor, teacher, but you are called.
Можливо, ви не покликані як апостол, пророк, євангелист, пастор чи вчитель, але ви покликані.
You may be called into one of those. Philip was, but he was a deacon first.
Ви можете бути покликані в одне із цих служінь.
And the evangelistic call developed then as God led him and, and, and so forth.
Пилип був покликаний в одне з них, але спочатку він був дияконом. І покликання євангелиста розвинулося в ньому пізніше, по мірі того, як Бог вів його.
So God's plan for him was working while he was a deacon, the same as it did later as it developed into the call of evangelist.
Тому Божий план для нього працював, поки він був дияконом, так само, як він працював пізніше, коли його покликання розвинулося в покликання євангелиста.
So uh, the things that God has called you to do first in His Word, and then your life plan will begin to develop.
Тому те, що Бог покликав вас робити, передусім є в Його слові, і потім ваш життєвий план почне розвиватись.
Now, here's another thing, and I want you, I'm gonna, we're gonna see this in the Word today.
І ось ще дещо, ми побачимо це сьогодні в Слові Божому.
God's perfect will, His perfect plan for your life, your laughing place, your wealth place.
Досконала воля Божа, Його досконалий план для вашого життя, ваше місце радості, ваше багате місце.
Remember in the scripture, in the Psalms, it said, and that they came, He led them into their wealthy place.
Пам'ятаєте, у псалмах, в одному з перекладів Біблії говориться, «І він привів їх на їхнє багате місце».
They had been in a place of absolute poverty.
Вони були в стані повної бідності.
Так. В рабстві.
Now, what is a wealthy place?
А що ж є багатим місцем?
You can, you can come into a place where you, <laughs> man, I mean, you enjoy life, and it's not based on how much money you got.
Ви можете вийти на такий рівень, коли ви насолоджуєтесь життям, і це не визначатиметься тим, скільки ви маєте грошей.
It's not based on how much property you got.
Це не визначається розмірами вашої власності.
Jesus said it ain't based on your possessions.
Ісус сказав, що це не визначається вашим маєтком, це визначається Царством Божим.
It's based on the kingdom of God. So seek, seek that kingdom, and all these
Так. Це ключ.
Тому шукайте цього царства, і все це докладеться вам.
things shall be added to you. Here's the thing.
Справа ось у чому.
The Lord's my shepherd.
Господь мій пастор, і я ні в чому не буду мати потреби.
I, I, I do not want. Gloria,
Глорія.
I didn't want a long time before I had very many things.
Я перестав мати потреби задовго до того, як в мене з'явилося багато всього.
I used to think I couldn't live unless I got my hands on a motorcycle.
Раніше я думав, що не зможу прожити без мотоцикла.
I got the motorcycle, and then I, I, I set my eyes on an airplane.
У мене з'явився мотоцикл, і я почав дивитися на літак. Я не можу прожити без літака.
I can't live till I get an airplane.
Ні, ні, я можу.
Yeah, yeah, I can.
Yeah, Jesus is more important to me than
Так, Ісус важливіший для мене,
Так.
airplanes and cars and motorcycles and fast horses or anything else.
ніж літаки, машини, мотоцикли, коні і все інше.
I mean, money, anything, food, anything.
Гроші, їжа. Що завгодно.
He's more important.
Він важливіший.
Why?
Амінь.
Чому?
In him is the satisfaction for all of those desires.
У ньому задоволення для всіх цих потреб і бажань.
Now, what happens?
Що відбувається?
When you're satisfied, your faith works.
Коли ви незадоволені, ваша віра працює.
When you get excited about the Word, your faith works. When your faith works, the blessing works.
Коли ви захоплені Словом Божим, ваша віра працює.
When the blessing works, it maketh rich, and he adds no sorrow to it.
Коли ваша віра працює, працює благословення Господнє.
He'll add all of these things to you, and you weren't even wanting.
Коли працює благословення Господнє, воно збагачує і смутку собою не приносить.
Шукайте передусім Царства Божого.
Воно докладе вам все це, а ви в цьому навіть не мали потреби.
Remember when we came home one time and there was a guy sitting out there on the front porch with a motorcycle, and he was sitting on the porch with his title in his hand waiting for us to get home?
Пам'ятаєш, якось ми приїхали додому, а там на ганку сидів один чоловік з мотоциклом. Він сидів на ганку з документами в руках і чекав, коли ми повернемось додому.
I thought,
Так, пам'ятаю.
І я подумав, що він робить на моєму ганку?
what's he doing on my porch? I knew this young man, fine young kid, called preach.
Я знав того молодого чоловіка, чудовий хлопець, він був покликаний
Так.
He said, Brother Kenneth, the Lord spoke to me and told me to give you my motorcycle.
проповідувати. І він сказав: брате Кенет, Господь сказав мені віддати вам мій мотоцикл.
Чудовий мотоцикл.
I said, pray.
Я сказав: слава Богу!
Now, see,
То було його найкраще
То
is his best
насіння.
було його найкраще насіння.
seed.
Так.
But listen to what he said.
Але послухайте, що він сказав.
The Lord said you're supposed to fellowship with your children with this motorcycle.
Господь сказав, що ви повинні спілкуватися зі своїми дітьми, використовуючи цей мотоцикл.
You know what I'd been wanting?
Знаєте, чого я потребував?
Something to fellowship with my children.
Мені хотілося мати щось, що я міг би використовувати, спілкуючись зі своїми дітьми.
I didn't have a motorcycle in mind. I had my children God already had the motorcycle.
Я не думав про мотоцикл, я думав про своїх дітей. Бог уже спланував цей мотоцикл.
And since then, the motorcycle ministry came out of this ministry.
І після цього з нашого служіння вийшло мотоциклетне служіння.
All of my desires that I thought were desires to ride motorcycles, I just enjoyed that since but I was before I was big enough to ride one.
Всі мої бажання, які я думав, були бажанням їздити на мотоциклах. Я просто насолоджувався цим ще до того, як став досить великим, щоб на ньому їздити.
But all of those desires developed into ministry.
Але всі ці бажання розвинулися у служіння.
Це дало початок нашому мотоциклетному служінню, чи не так?
It did come.
Вірно?
Your and my enjoyment, where we just get on a bike and go plug a tape in.
Ми з тобою отримували задоволення, коли просто сідали на мотоцикл, вмикали касету.
We rode up to our kinfolk's house one time.
Одного разу ми доїхали до будинку наших родичів, і вони запитали, скільки ви сьогодні проїхали?
They said, how, how far did y'all ride today? And Gloria said, three Charles Capps tapes.
І Глорія відповіла, три касети з проповідями Чарльза Кепса.
<laughs> I mean,
Але це благословення.
То був великий магнітофон.
but it's a blessing, see.
Так.
Розумієте?
And it, it, it didn't satisfy a want because we had long since got to where we didn't want anything.
І це не було задоволення якогось бажання чи потреби. Оскільки ми задовго до цього вийшли на такий рівень, коли ні в чому не мали потреби.
We were satisfied with Jesus and satisfied with the
Ми були задоволені Ісусом,
Так.
Word and, and His plan for our lives.
задоволені Словом Божим і Його планом для нашого життя.
We sought first the kingdom of God and His rest.
Ми шукали передусім Царства Божого, і все це
Так, вірно.
Now,
докладалося нам.
let's go to
Слава Богу.
Глорія, давай звернемося до послання до Ефесян п'ять сімнадцять.
Ephesians five seven. And uh, I want you to see some things here.
Я хочу, щоб ви тут дещо побачили.
Now, you mark these down.
Позначте це для себе.
Wherefore, be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is.
Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте волю Господню.
Now that's a promise, and it's a command.
Отже, це обітниця і це наказ.
Now, doesn't the word, uh, doesn't, doesn't the scripture say, uh, any man that lacks wisdom, let him ask of God, who giveth liberally to all men upbraideth not, but let him ask in faith?
Хіба Писання не говорить, що коли комусь не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім просто і не докоряє, але нехай просить з вірою.
So wisdom is available.
Тому мудрість досяжна.
Now, what I want us to see out of this is that understanding is in Jesus.
І я хочу, щоб ми з цього побачили, що розуміння знаходиться в Ісусі.
He is made unto us wisdom.
Він зроблений для нас мудрістю.
First Corinthians.
Перше послання до Коринтян.
Now, that
І ця мудрість, цей план, Глорія, він прямо тут.
wisdom, that plan, Gloria, is right here. It is in there when you're born again.
Він був там, коли ви народилися згори.
Why?
Чому?
Because before the foundation of the world, God ordained a plan for you that was the most
Бо ще до заснування світу Бог приготував для вас план, який був кращий за все, що ви коли-небудь могли уявити.
Слава тобі, Ісусе!
fabulous thing you could ever think of.
Він не зробив вас подібними до плану, Він зробив план, подібним до вас.
He didn't make you like the plan. He made the plan like you.
Він створив вас подібними до себе.
He created you like him. He knew the things that it, that thrilled him would thrill you, and it's far greater than the human mind can ask or think.
Він знав, що те, що захоплює його, буде захоплювати і вас. І це набагато переважає все, про що може просити чи думати людський розум.
Бог точно знав про мене більше, ніж знала про себе я
І почало
And that stuff started coming
сама.
виходити звідти, коли ми почали ходити в ньому.
out of there when we began to walk in Him.
Так.
And the peace that passes understanding, all understanding.
І мир, який переважає будь-яке розуміння.
Glory to God, instead of laying down in bed at night and, and, and laying there and worrying about what we're gonna do, we lay there and laugh and got tickled.
Ми з Глорією, замість того, щоб лежати вночі у ліжку і хвилюватися про те, що ми будемо робити, ми лежимо там і сміємося, і весело проводимо час.
We got so tickled at one another the day before yesterday that <laughs> I had to get up from the lunch table.
Позавчора ми так розвеселились, що мені довелося підвестися під час обіду із-за столу.
I got so tickled at her.
Вона мене так розвеселила, я так розійшовся, що просто сміявся на всю кімнату.
I tell you, and it, it turned my jukebox over. I was just laughing all over the front room of the house.
Наш дім завжди такий. А тепер давайте відкриємо другий розділ послання до Филип'ян.
That's just the way our house is <laughs> all the time. Now then, we go this next one, Philippians two.
І до цього ми читали послання до Ефесян.
That one was in Ephesians.
І ви записуєте ці речі.
And you put these things down and you read them.
Ви читаєте.
And you, you come to the place where you confess them.
І ви приходите до того, що починаєте сповідувати їх, ви вкладаєте це в свої вуста.
You put these things in your mouth in the thirteenth verse of the second chapter of Ephesians.
Тринадцятий вірш другого розділу послання до Филип'ян.
For it is God which works in you both to will and to do of his good pleasure.
Тому що Бог викликає у вас і бажання, і дії за своїм вподобанням.
He'll bring your will around his.
Він переконає вас схилити вашу
And when you do, that's when,
Так.
волю на бік Його волі.
that's actually when happiness comes.
І коли ви це робите, саме тоді насправді приходить щастя.
Uh, joy and happiness are different things.
Радість і щастя – це різні речі.
Peace, joy, all three different things.
Мир, радість і щастя – це три різні речі.
Happiness has to do with your physical surroundings and your physical self.
Щастя стосується того, що оточує вас у фізичному плані, і до вашого фізичного «я».
Peace has to do with glory to God.
Мир стосується того, слава Богу, я можу мати мир посеред чого завгодно.
I can be peaceful in the middle of anything.
Все гаразд.
You remember when uh, Daniel went to sleep in the lion's den?
Пам'ятаєте, коли Даниїл був у рові з левами?
Peter
Коли Петро заснув
Так.
went to sleep in prison.
у в'язниці?
They told him they're gonna cut his head off in the morning.
Йому сказали, що вранці йому відрубають голову. Ангелу довелося штовхнути його, щоб розбудити.
That's peace.
Це мир.
Це мир.
And it's in the power of the Holy Ghost.
І він в силі Духа Святого.
But now, happiness comes when you get so peaceful and so satisfied in you that it don't make any difference what's happening around you.
І щастя приходить, коли ви набуваєте такий мир і таке задоволення в собі, що не має жодного значення, що навколо вас відбувається.
You just ha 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 ha, and everything comes along.
Ви просто смієтеся над усім, з чим зустрічаєтесь.
And, and that's, Your surroundings begin to yield to your faith, and they begin to change.
І потім те, що оточує вас, починає підкорятися вашій вірі, починає змінюватися.
We live by faith.
Ми живемо вірою.
We don't live by toiling.
Ми не живемо важкою працею.
We work, but we don't toil.
Ми працюємо, але ми не працюємо важко в поті чола, і це частина прокляття.
That's under a curse. We work, but we don't try to find a job.
Ми працюємо, але ми не намагаємось знайти роботу.
We work for Jesus, and He places us on assignment.
Ми працюємо на Ісуса, і Він поміщає нас кудись з якимось дорученням.
We work harder than anybody. That's the reason we get promoted. Uh, where we seek first the kingdom of God.
Ми працюємо старанніше за інших.
We don't just sit around waiting for some kind of vision or something.
Саме тому ми отримуємо повищення, коли ми передусім шукаємо Царства Божого.
No. If, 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 if your <laughs> employer has relieved you of your job, you didn't lose your job.
Ми не просто сидимо і чекаємо якогось видіння чи ще чогось.
You just got another assignment coming.
Ні. Якщо ваш роботодавець звільнив вас від вашої роботи,
So you seek the Lord and say, Lord, reveal your assignment
Так.
ви не втратили свою роботу, просто вас очікує інше доручення.
to me. What you want me to do today? Uh, where can I go help somebody today?
Тому ви шукаєте Господа і говорите: «Господи, покажи мені твоє доручення.
If nothing else, go down to church and just start mowing the yard or something.
Що ти хочеш, щоб я сьогодні зробив?
I mean, but when you get in the Word and you get busy in the Word, that's when His plans begin to develop.
Куди я можу сьогодні піти і допомогти комусь? У всякому разі, підіть до церкви і просто покосіть там траву або зробіть щось. Але коли ви занурюєтесь у Слово Боже і починаєте заглиблюватися в нього, саме тоді його плани починають розвиватися і вимальовуватись у вас.
We would come up here to this place and put on tape after tape after tape after tape after tape.
Ми приїжджали сюди і слухали записи за записами.
We study. Well, that's what we do.
Ми досліджували, ось що ми робили.
We're studying the Word. We preach these things, and we're studying the Word.
Ми досліджували Слово Боже, ми проповідували ці речі і ми досліджували його.
His plan would emerge out of it. Get into me.
З цього буде вимальовуватись Божий план.
If you go to a church where they preach against this kind of thing, get out of there!
Якщо ви ходите до церкви, в якій проповідують проти всього цього, ідіть звідти.
Я згодна.
Pray for them, love them, but go somewhere else.
Моліться за них, любіть їх, але ходіть до якоїсь іншої церкви.
Щоб отримувати харчування.
My sit there and die around that faithless mountain.
Боже мій! Сидіти там і помирати біля тієї гори, що не має віри?
God bless them. They knew better, they do better.
Нехай Бог їх благословить.
But, but listen, don't just go there 'cause Grandma bought the piano or something.
Якби вони знали, що не варто цього робити, вони б цього не робили. Але послухайте, ваш вибір церкви не повинен
Так.
Get before God.
визначатися тим, що бабуся купила туди піаніно чи інше щось.
That'd be my first move. Find out where my church is and get in it.
Прийдіть перед Богом. Це те, що я в першу чергу зробив би, дізнався, де
I don't care. I,
Ви повинні бути навчені Слову Божому.
моя церква, і залишався в ній.
church may be ten thousand miles from you.
Вірно, ваша церква може знаходитись в п'ятнадцяти тисяч кілометрів від вас.
It may be a mile and a half. Find out where it is and get in it, 'cause that's where your assignment is, that's where your job is, and, and that's where your protection is, and that's the direction, correction.
Вона може бути в трьох кілометрах від вас. Дізнайтеся, де вона, і будьте там. Бо саме там ваше доручення, саме там ваша робота, і саме там ваш захист. Отримайте скерування, виправлення.
You get the protection, and you'll be in the church you're supposed to be in, and you begin to serve.
Ви отримаєте захист, і ви будете у тій церкві, в якій повинні бути, і
Don't go to
Так.
починайте
church just
І зростати.
служити. Не ходіть до церкви, щоб просто отримувати харчування від пастора.
feed off the pastor. Go find out what the pastor needs and help. Help her.
Дізнайтеся, чого потребує пастор, і допомагайте йому, допомагайте їй.
And, and be a part of what's happening around you.
Будьте частиною того, що
Амінь.
Amen.
відбувається навколо вас. Амінь.
Now then,
Отже,
that plan, I want you to see from this, is, it's in you already.
цей план я хотів, щоб ви побачили з цього, що він уже в вас.
It's in here. It's not off out some weird place.
Він тут. Він не в якомусь дивному місці. Він тут.
It's in here. So it's working in there if the Word works.
Тому він працює там, якщо працює Слово Боже.
Now let's go quickly to uh, the, uh, let's go back over, there's one in the book of Ephesians that I, I didn't do.
Давайте дуже швидко повернемось до послання до Ефесян. І там є ще одне, чого я не зробив.
Let's go over that first chapter.
Давайте відкриємо перший розділ послання до Ефесян,
And uh, verse nine there.
дев'ятий вірш.
Having made known unto us the mystery of his will, according to his good pleasure, which he hath purposed in himself.
Відкривши нам таємницю волі своєї, згідно своєї мети, яку Він виклав у Христі Ісусі як план.
Слава Богу.
So now see, he's made it known.
Бачите, Ісус відкрив свою волю.
Now it's our business, 'cause it's in here.
Тепер це наша справа, бо вона тут.
He's made it known.
Він відкрив її, і тепер наша справа шукати Царства Божого і дозволити цьому знанню волі відкритися в нас.
And now it's our business to seek first the kingdom of God and have that, that knowing revealed in us. It's not some weird something off, some wild something.
Це не щось дивне і не щось дике.
It doesn't have anything to do with the clothes you wear.
Це не має нічого спільного з тим, який одяг ви носите, з тим, чи ви маєте макіяж чи ні.
It doesn't have anything to do with whether you wear makeup or not.
Це не має нічого спільного з чимось подібним.
It has nothing to do with none of that.
Це стосується лише Духа Святого.
It has to do with the Holy Ghost. It's good to know that it gives him pleasure for me to know his will.
Добре знати, що йому приємно, коли я знаю його волю.
Yeah, I'll take
Так,
Він не
I mean, he's not holding
так.
ховає її від мене.
out on me. He, he wants me to know so I can know it.
Він хоче, щоб я знала її, щоб я могла виконувати її.
People can get so hung up on the, on the flesh part of these things that you miss the whole will of God for life.
Почнемо з того, що люди можуть так застрянути на тілесній частині цих речей, що пропускають всю волю Божу.
People fuss over natural.
Люди трясуться над якимись природними речами.
So get, get by that.
Тому розберіться з цим.
Get, get on around.
Робіть це.
Like Gloria said, get over it and sling it off.
Як говорить Глорія, переступіть це, відкиньте
Переступіть це.
<laughs> Amen.
це. Амінь.
So she knows her business.
Вона знає свою справу.
Amen.
Амінь.
Now, Colossians chapter.
Отже, послання до Колосян, перший розділ.
Now, see, all of these things, you put these words in your mouth.
Розумієте, всі ці речі. Ви вкладаєте ці слова в свої вуста.
These are the plan of God for you, for me, Gloria.
І це план Божий для вас, для мене, для Глорії.
Now, it's his planned way for us to know his plan.
Це Божий запланований шлях того, як ми можемо знати його план.
And the plan will get bigger than the storm.
І цей план стає більшим за бурю.
All right, Colossians chapter one, verse one.
Гаразд. Послання до Колосян, перший розділ, перший вірш.
Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, and Timothy, our brother.
Павло, волею Божою апостол Ісуса Христа. І Тимофій, брат наш.
You notice that?
Ви звернули на це увагу?
He's a, he's an apostle by the will of God.
Він апостол за волею Божою.
So what, do, what does that mean?
Що це означає?
He knew why he was an apostle.
Він знав, чому він був апостолом.
He knew why he's writing this letter.
Він знав, чому він писав це послання.
Yeah, but he's an apostle. Well, what are you?
Так, але він апостол. Гаразд, а хто ви?
You're not, you're not less important to God because you're called to be in the car business.
Те, що ви покликані бути в автомобільному бізнесі, не робить вас менш важливим для Бога.
You're not less important to God because you're called to be a school teacher.
Те, що ви покликані бути шкільним вчителем, не робить вас менш важливими для Бога.
Yeah, but Brother Copeland, school teachers don't make no money.
Так, але, брате Коупленд, шкільний вчитель не заробляє багато грошей.
Listen, born again, blessed school teachers can receive from God far more.
Послухайте, народжені згори, благословенні шкільні вчителі можуть отримувати від Бога набагато більше, і вони можуть сіяти все, що дає їм школа.
They can give, they can sow everything the school gives them. You come to the place where that be nothing but your seed.
Ви приходите до того, що це є просто вашим насінням.
Your income is not based on what they pay you to do what you do.
Ваш дохід не визначатиметься тим, що вам платять, що ви робили те, що ви робите.
Your income is based on your giving, your tithing, and your faith.
Ваш дохід визначається вашим даванням, вашим відділенням десятини і вашою вірою.
We live by faith.
Ми живемо вірою.
That's the reason why a person, a man or a woman that lives by faith never has to change
Саме тому людині, яка живе вірою, ніколи не доводиться змінювати свій спосіб життя, щоб підлаштуватись під час.
Це саме часові доводиться підлаштовуватись через вашу віру.
Change because of your
Говорячи про шкільного вчителя, Келлі і Стів дали мені біографію Лори Буш. Я її тут читала. Вона була шкільною вчителькою.
Вона була шкільною вчителькою у Західному Техасі.
Але в її плані для неї було стати дружиною президента. Хіба це не дивовижно?
Так.
Бог може таке здійснити.
І я скажу тобі, Глорія, ще дещо.
In the plan of God,
В плані Божому
being the first lady of the United States is not any more important than
бути першою леді Сполучених Штатів не є чимось більш важливим, ніж бути шкільною вчителькою.
if you're where God called you to be, you may be teaching
Якщо ви там, де Бог покликав вас бути, ви, можливо, навчаєте майбутнього президента Сполучених
Абсолютно вірно.
And what you
Штатів.
Вірно.
teach that will, uh, that child, excuse me, not a goat, you know, what you teach that child is more important when he becomes
І те, чому ви навчите це немовля, цю дитину, вибачте, це вже дитина, це людина. Те, чому ви навчите цю дитину, буде дуже важливим, коли вона стане президентом.
Amen.
Амінь.
Амінь.
See how God planned this thing where it's all working.
Бачите, як Бог спланував це, що воно працювало належним чином.
Yeah, but I want to be Then you don't have any business being president because you want to be.
Так, але я хочу бути президентом. Тоді вам не потрібно бути президентом лише тому, що ви хочете бути президентом.
But when you begin to think,
Але коли ви починаєте говорити, знаєте, я вірю, що Бог покликав мене служити людям, як я служу йому.
А ви хочете бути тим, ким Бог
you want to be
Ви хочете бути там, де Бог покликав вас бути.
хоче, щоб ви були. Саме там благословення, саме там мир.
I remember a man when I was in high school.
Я згадую одного чоловіка, Глорія, коли я навчався у старших класах.
I was walking out of that school that day.
Я йшов того дня зі школи, я не збирався повертатися туди, і він знав.
I wasn't coming back.
Він був заступником директора.
He was vice principal.
Там було багато розбрату, і в моєму житті відбувалися справді деякі погані речі.
There'd been a lot of strife in that place. And some really bad things going on in, in my life.
Диявол справді готував для мене план.
Devil was really making a plan for me.
Я вже був у дверях,
And I started out the door.
а той чоловік сказав: «Кеннете, зачекай хвилинку».
He said, Kenneth, wait a minute. And I had a lot of respect
Я його дуже поважав, він був дуже хорошим чоловіком, чесним, хорошим християнином.
And uh, good man, just honest, good Christian man.
І я поважав його.
And I respected him. He said,
Він сказав:
he took me out to his car.
«Ходімо сюди», і повів мене до своєї машини.
He sat down there in the car.
Ми сіли в машину. І він запитав:
He said, uh, you, you about to leave?
«Ти збираєшся покинути школу?
I said, yes, sir.
Вірно?» Я відповів: «Так.
Huh.
Чому?»
I said, and I told him what
Я розповів йому, в чому справа. І він сказав:
Kenneth, he said, don't let
«Кеннете, не дозволь тому відмовити тебе від твоєї школи.
He said, overlook it.
Не звертай на це увагу».
He said, now listen to what he
Не звертай на це
І
told me.
увагу.
послухайте, що він мені сказав. І знаєш, Глорія, весь цей час я був негідником.
Gloria, I was thoroughbred the whole time.
Я створював більше проблем, ніж цей маленький.
I mean, I caused more trouble than, and then, than this little.
Але послухайте, що він мені сказав?
But listen to what he He said, you're bigger than
Він сказав: «Ти більший за це».
See, he saw
Він збудовував тебе.
Він бачив те, чого не бачив я.
I didn't see.
Що він робив?
What's he doing?
Він не розбирав мене на частини.
Мабуть, тобі хотілося сказати «я»?
Yeah.
Так, люди мені такого не говорили.
But I wasn't having people tell me that. I was having people tell me what no good I was.
Люди говорили мені, яким нікчемою я був. І він сказав: «Кеннете, ти більший за це.
And he said, he said, you're, you're bigger than that. You can just overlook it and, and
Ти можеш просто не звертати
Слава Богу.
get back into your studies.
на це уваги
He said, you've proven what you can do.
і повернутися до навчання».
He said, you're
Він сказав: ти довів, на що ти
Триматись цього.
my
здатний, ти
Це хороша
football
набагато кращий.
історія.
then.
Мій тренер з футболу, нехай Бог його благословить, він піймав мене буквально через кілька днів після цього. Я згодився з містером Добсоном і залишився в школі, але я все ще був злим.
I stayed in school, but I still mad.
А мій тренер з футболу...
And uh, my football coach.
Це було до чи після того, як ти проїхав на своєму мотоциклі по вестибюлю?
Тобі не варто цього згадувати.
But anyway, uh, I think, no.
У будь-якому випадку. По-моєму, ні.
Наш час вичерпано. Ти можеш про це не розповідати.
I think it's after.
Так.
<laughs> Anyway, my coach pulled me aside.
Отже, мій тренер відвів мене вбік і сказав: «Кеннете, ти вищий за це, ти більший за це.
You're above this. You're more man than this. You don't have no business acting like that.
Тобі не потрібно себе так поводити».
Out of the mouth of those two witnesses,
Устами двох свідків.
Вони
two strong
На мене
підбадьорили тебе.
Christian men influenced me.
вплинули двоє сильних християн. Я не одразу виправився, але це потрапило в мій розум, і я почав думати.
It took, I didn't straighten up right then, but that got on my, my mind. I got to thinking, no.
Ти ніколи цього не забув, чи
Так,
I thought, you
не так?
я подумав, знаєте, він правий.
know, he, he's right. And my, and my dad, my dad's a fine man.
І мій батько, мій тато був чудовим чоловіком.
I couldn't get around him. I, I, I knew he wasn't a hypocrite.
Він бачив мене наскрізь.
And I, I, that being a hypocrite, that's just a sinner's excuse.
І я знав, що він не був лицеміром. Лицемір'я – це просто відмовка грішника.
That's all that is. You
Ось що це.
Вірно.
don't like hypocrites, don't go to hell.
Якщо вам не подобаються лицеміри, не йдіть в пекло, там їх
Так.
But, but the thing of it is, the plan of God was in me all the time.
повно. Але сутність в тому, що Божий план був у мені весь цей час.
And those two
Чудово.
І що сталося завдяки тим двом людям, які підбадьорили мене?
encouraging men, what happened? Well, it was just a little tap back towards that perfect plan.
То був лише невеликий крок у напрямку до того досконалого плану.
And the person that handed me my high school diploma,
І той чоловік, який вручив мені атестат про закінчення середньої школи...
no, no, he didn't hand it to me.
Ні, він мені його не вручав, це вже інша історія.
That's another story. But anyway, he said the day before graduating, he said, some people graduate from this institution and others we give a diploma to get rid of.
В будь-якому випадку, за день до випускного він сказав: деякі люди закінчують цей учбовий заклад, а іншим ми видаємо атестати, щоб позбутися їх.
Guess which one you are? I thought, I don't give a blank blank.
Вгадай, у якій ти категорії?
At least I got the diploma.
Я подумав, мені байдуже, у всякому разі я отримав атестат. І мене там більше не було.
Well, I was wrong.
Я був неправий. Не мало жодного значення, були вони
Making a difference whether they right or wrong. Yeah. The, the
Вірно.
праві чи неправі.
important thing was, the plan was in God,
Важливо те, що цей план був у Бозі.
and it began to work after I got born again.
І він почав працювати після того, як я народився згори.
The more I saw with the Word, the more I put the Word first place, the more the plan began to kick
Чим більше я бачив Слово Боже, чим більше я ставив Слово Боже на перше місце, тим більше цей план починав
Слава
in.
приводитись в дію.
Богу. Амінь.
And here we are forty-three years later, and I'm
І ось ми через сорок п'ять років по тому. І я такий радий.
Слава Богу, і ти задоволений, благословенний.
Amen.
Амінь.
But I was long before we had money enough to get out of town, we were satisfied.
Але ще задовго до того, як у нас з'явилося достатньо грошей, щоб кудись поїхати, ми були задоволеними всім.
And under the
Так.
І під впливом задоволення духа моя віра працювала, і прийшло благословення.
influence of satisfied faith worked, and the blessing came. And that the
І саме тоді прийшли
Чудово.
finances, the finances
фінанси. Нас зробили задоволеними не фінанси.
but oh, the pleasure when you can do what God called you to do, and you don't have any debt.
Але яке це задоволення, коли ви можете робити те, що Бог покликав вас робити?
That's
І у вас немає жодних боргів. Це як шоколадка на тістечку.
В цьому був ключ.
Наш час вичерпано, ми повернемось за хвилину.
Все, що придбав Ісус, і все, за що Він заплатив, все, що Духу Святому було доручено зробити, це явити Божий план і вкласти його у ваш розум, у ваші вуста і в роботу навколо ваших обставин.
And paid for, everything the Holy Spirit has been assigned to do is to get that plan up out and in your mind, in your mouth, in the work that you're running, your circumstances. And as all of us begin to move together, then we can, then, then the earth has to respond to it.
І коли ми все починаємо рухати разом, тоді земля має реагувати на це.
That, it's all based on it.
Все воно базується на цьому.
And the plan is in you now.
І цей план зараз всередині вас.
So what do you do? I say it again. Put the Word of God first place in your life.
Тому що ви робите? Я скажу ще раз, поставте Слово Боже на перше
Do whatever it
Так.
місце у своєму житті.
takes to get totally immersed in His Word.
Робіть все необхідне, щоб повністю зануритись у Боже Слово. Саме для цього призначені всі наші матеріали, які ми вам пропонуємо.
Now, that's all of the products that we offer. That's what they're for. That's right.
Так.
I really especially like these ten-day spiritual action plans.
Саме для цього призначені наші книги, саме для цього призначені наші передачі, які ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
This particular one, Building Relationships That Last. And you have the C D and the D V D, so you can do it as a family, you can do, do it personally.
Ви можете дивитися і слухати їх всією родиною. Ви можете дивитися і слухати їх особисто самі.
You have something here you can listen to in the car, and, and you can watch on D V D as a family and so forth.
І ви можете завантажити їх і слухати в машині, слухати проповідь Слова Божого.
But then you get into your workbook, and you and it's planned out over
Слава Богу, нам би це допомогло.
Глорія. Ми не знали, як робити такі речі. І ми були оточені релігійними людьми, які ніколи нічого подібного не чули. І коли ми про це заговорили, вони вважали нас ненормальними. Але цей план починає діяти. Відвідуйте конференції.
Так, в цьому ключ.
Будьте серед людей, які ходять вірою.
На конференції.
Але люди, з яких постійно виливається невір'я, любіть їх і посміхайтеся їм, але не будьте серед них. До зустрічі завтра і пам'ятайте, Ісус є Господь.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше двадцяти років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожний день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.